Спеціальний ефір на хвилях Радіо ен ве триває. Триває він на нашій ютуб-платформі. Долучайтеся, друзі, до перегляду саме там на ютубі, адже там ви можете ставити запитання до гостей нашого ефіру. Одразу принагідно закликаю усіх небайдужих долучатися до збору, який я проводжу разом із благодійним фондом ю ейт для потреб роти «Гонор» батальйону «Вовки Да Вінчі». Збираємо на новітні наземні роботизовані комплекси. Ну, такі, знаєте, роботи, які або на чотирьох колесах, або на гусені, виконують різні задачі для наших військ. Вони можуть бути ударними, вони можуть бути логістичними, вони можуть бути евакуаційними. Найважливіше полягає у використанні таких роботизованих систем у тому, що це, власне, комплекси, які рятують життя та здоров'я наших військовослужбовців. Тому що там, де працює робот, немає потреби працювати людині у найбільш небезпечній, найбільш гарячій точці. Тому чим більше буде роботів на фронті, тим більше буде збережених життів та здоров'я наших військовослужбовців. Тож, згодом в описі до цього відео, коли воно окремо буде існувати на Ютубі вирізкою, ви знайдете реквізити цього збору на логістичні дрони під назвою «VEPR». Далі говоримо про дрони, далі говоримо про технології, про їхні розвитки, про оборонне виробництво загалом із Ярославом Гончаром, співзасновником громадської організації «Аеророзвідка». Добрий день, пане Ярославе.
Доброго здоров'я.
Вчора Міноборони повідомило, що з початку цього року вже сорок дронів, ну тобто тих, котрі літають, і двадцять наземних комплексів, ті, які їздять по землі, більше двадцяти навіть, були допущені до експлуатації впродовж двадцять четвертого року. У мене до вас запитання, оскільки ми от справді говоримо про ці технології як необхідні, як ті, що заміняють людей, і саме вони потрапляють під ризик більше, ніж його оператор, то от ці цифри двадцять, сорок, це багато чи це мало? Як зараз взагалі відбувається розвиток цієї системи, бюрократизація, її подолано чи не подолано? Де ми зараз перебуваємо на третій рік війни?
Дуже широке питання, де ми перебуваємо на третій рік війни. Давайте по, по порядку. Ну, сам той факт, що Міністерство оборони звітує українському суспільству про прийняття на постачання такої кількості роботизованих платформ, це, звичайно, великий позитив і це ну, дуже позитивне явище в порівнянні там з попередніми періодами. Ось це починає відбуватись. Те, що така кількість стартапів доходить до Прийняття їхніх виробів в дослідну експлуатацію, безумовно, явище, яке характеризує в цілому, ну, цю війну і підтримку з точки зору бізнесу, громадянського суспільства і держави. І оця констатація фактів про те, що держава приймає ці зразки, що це означає, по суті, це фінансування для якихось команд, які далі ці зразки будуть масштабувати і вдосконалювати. Тому, безсумнівно, це дуже позитивний ефект. Що стосується того, чи мало це, чи багато, ну, складно сказати. Я точно переконаний, що це не всі, але з іншого боку, коли вже відбувається такий факт, що зразок допущений до експлуатації, ну, це свідчить про певний ступінь готовності, да? Тобто воно придатне для експлуатації, і е, ну, колись до цього рівня будуть доходити і, може, і більша кількість систем, які, власне, про які ви ведете тему цих роботизованих комплексів, що сприяють нам на полі бою.
Ви знаєте, чому я кажу про власне бюрократію? Тому що от я читаю пост вашого колеги, теж, ну, людини дотичної до розробки дронів, військовослужбовця Юрія Касьянова. Він пише: війна війною, а три чверті часу в командира все рівно забирає паперова битва. І ця паперова битва інколи от вона перетворює, скажімо так, підміняє ті сенси, що ми або воюємо серйозно, або ми справді папірці заповнюємо. І от Касьянов що пише: на папері в нас уже півмільйона дронів, а в реальності одні не літають, інші без бойових частин, бойові частини робляться самопалом, детонатори теж, це все незаконно, але змінити закони складніше, ніж палити ворожі танки, бо оборона бюрократів товстіша за танкову броню. Е, є елементи такого от ще, от на вашу думку, зберігаються? Чи, чи це якісь перекоси на місце?
Юра все правильно каже. Ну, це, це правда нашого життя, да, так і є. Е, єдине, що я хочу, ну, щоб зрозуміли ви, аудиторія, що, ну, марно е, мріяти, що якщо не займатися е, цим питанням десятиліттями, а потім е, можна одного разу зранку прокинутись, а у нас е, там все готово для впровадження і застосування роботизованих систем. І потреба порахована, і технічні вимоги правильно сформовані, і тактика їх застосування зрозуміла, і людей на них вчать, і логістика забезпечена, і виробники розуміють, що, де, коли, як їм взяти і як далі розвивати. Але ж, ну, ви розумієте, що життя не так влаштоване. І е, говорити про те, що Ну, ми вже там це питання вирішили, там все зрозуміло, ми забезпечені? Звичайно, ні. Звичайно, ні. От, але разом з тим, ну, так до, до чого ми, що з чим порівнюємо? Ну, а вчора не було взагалі нічого. А сьогодні ось е, якихось, е, скільки ви сказали, двадцять платформ уже допущені. Це позитивне явище?
Угу.
Звичайно, позитивне явище. Чи цього достатньо? Звичайно, недостатньо.
А в чому ми зараз найбільше пробуксовуємо, от на вашу думку? Це в виробництві боєприпасів, скидів до дронів, бойових частин, в виробництві самих дронів, у навчанні людей на цих дронах. Ну, от ви перерахували такі так базові, базові речі, які є у цьому складовому процесі. Десь ми, напевно, попереду, десь ми шкутильгаємо позаду. От в чому найбільше недопрацювання і яка причина цих недопрацювань? Чи це справді виключно те, що от ви кажете, час, що ми цим не займалися там умовних тридцять років, десять років, чи за цим є якісь певні прізвища?
Це дуже глибоке питання. Відповідь майже на все так. Є і прізвище, є, є і визначення, де конкретні які провали. Якщо взагалі в сам в корінь, в суть, ну, проблема в, в освіті і культурі. Це корінь проблеми. Да? А далі від цього починається нанизування низки решти. Якщо говорити про те, ну, який дефіцит, от чого там конче нам не вистачає на полі бою з точки зору там, от, цих роботизованих систем, ну, я би сказав, боєприпасів. Тому що, як би там не було, але забезпеченість, власне, роботизованими системами, ну, певного рівня ми досягли. І, ну, в свій спосіб, от так, як це робимо ми в Україні. Не, не так, як росіяни, у них там держзамовлення, і вони масштабуються дуже швидко. У нас з цим проблема, з масштабуванням, але ми унікальні тим, що одночасно ведемо дуже багато розробок, і у нас розвиток технологій, він більш такий стрімкий. Да? Але коли ми доходимо до набуття певних характеристик від там, тої ж роботизованої системи, яку ми хочемо, далі постає проблема з масштабуванням. Тому що масштабування – це не просто процес накупитися чогось, да? А за цим стоїть е, всі ті речі, про які ми щойно говорили, і оцей ментальний перехід від мислення категоріями там, кількості до мислення категоріями спроможностей, що під цю роботизовану платформу тобі треба спланувати, Е, яку кількість персоналу е, тобі треба е, мати, яким чином ти їх інтегруєш в бойові порядки, з ким вони е, взаємодіють, як це працює, і на організаційному, і на технологічному рівні. Треба передбачити їхній освітній процес, де він буде відбуватися і як. Треба передбачити оновлення, е, які е, неминуче е, спіткають. Бо всі особливість цієї галузі інноваційної, роботизованої в тому, що будь-що, що би не, не було зроблено сьогодні, втрачає свою актуальність за досить короткий проміжок часу, тому що змагання на полі бою, ну, постійно приводить до того, що дія протидія, і які б технічні характеристики не забезпечував твій робот, через півроку його все одно треба вдосконалювати. А це вже проблема, тому що державна машина так не працює. І виробники входять в конфлікт. Вони ж всі хочуть гарантовану потребу, яку, щоб поставити лінію і забезпечити повернення інвестицій. А це контракти на тривалі періоди часу. А вимога поля бою про те, що треба вдосконалюватися раз на півроку. І це, ну, ціла низка е, викликів, з якими ми стикаємось. І, ну, разом з тим, щоб наголошувати, що ці виклики, да, є, ця проблема є, е, необхідно ще і пропонувати е, ну, конкретні рішення, що робити. От. І завершуючи на питання, там, чого нам найбільш дефіцитно не вистачає, це боєприпаси. Це все-таки боєприпаси до роботизованих систем. Тому що нове явище, воно тільки увійшло, стандартизації попередньої історії немає. І ми знову в той самій ситуації, коли минулого року уряд затвердив цю постановою спрощений порядок прийняття до дослідної експлуатації, в тому числі боєприпасів до Б П Л А, українці відгукнулися і запропонували велику кількість. Там е, міністерство запропонувало спрощений порядок, як воно швидше буде доходити до контракту. Але виготовити боєприпас і мати е, елементну базу для того, щоб їх тиражувати, це різні речі. І ми стикаємося з тим, що у нас банально немає вибухівки, ну, ключової бази. І ми вимушені це шукати по всьому світу і купляти там вже в чотири дорого ціни повиростали, і контрактується весь світ, а Україна не виробляє е, в потрібних е, обсягах е, безпосередньо саму вибухівку. А мова ж йде про тисячі тонн.
Знаєте, я вчора прочитав таку цікаву новину в цьому контексті про створення в Україні двох науково-виробничих об'єднань під покровом Укроборонпрому.
І ці нові ен ве о, науково-виробничі об'єднання, одне з них буде працювати в напрямку авіабудування та авіаремонту, а друге має бути направлене на боєприпаси та спецхімію. Ну, власне, я розумію для себе, що це пов'язано із тим, що потрібно шукати альтернативу, як вибухові речовини, <laughs> грубо кажучи, хімічити їх, так? І от, власне, ці ен ве о, очікування від швидкостей таких от розробок, чи є, в принципі, якісь вже альтернативні рішення до того, щоб ми, ну, якби ми не з нульової бази стартуємо розробляти нові типи вибухівки, а вони вже в нас є, тільки зараз треба справді а, знайти способи масштабування цих речей. Наскільки, одним словом, це все швидко може відбутися і допомогти нам, тому що, ну, ви правду кажете, війна потребує цих всіх ресурсів от вже і сьогодні, а то й краще скоріше на завтра, і ще й після, і, і, і позавчора. Тут не на вчора і на позавчора.
Ну, е, дивіться, завжди, коли мова йде про Укроборонпром, у мене такий е, внутрішній скепсис. Ну, ви прекрасно розумієте, бо, ну, історія цього е, утворення вже давня, і е, очікування від нього точно були більші, ніж е, демонструється е, наразі і демонструвалося нам всі попередні е, періоди існування цієї організації. Разом з тим, ну, чуючи про теми, да, які, ну, тематика правильна, да, нам саме от хімія і вибухівка, тут е, найбільша точка е, прикладення зусиль. Е, це, це має відбутися. Як вони спрацюють? Ну, вибачте, я не прокоментую, не маю жодної уяви, що там під капотом, що це насправді означає. Е, якщо... Е, ну, по назві судить, ну, значить, да, вони повинні зробити в такий спосіб, щоб в Україні з'явилися в тих обсягах тої якості е, кількість е, компонентів, які нам так критично е, необхідні. Я знаю, що ну, це питання не, не виникло там е, вчора, і ми там зараз тільки за нього говорили, про, про проблему е, відомо, і сподіваюся, що, ну, вона опрацьовувалась гідно, так, що ми зможемо запустити ці лінії е, по виробництву в стислі терміни. Ну, ще й з урахуванням безпекової ситуації в Україні, це ж завод, да, який дуже критично е- є об'єкт інфраструктури, це ціль номер один буде.
Скажімо, м'яко вибухонебезпечний.
І крім того, що це ціль номер один, оскільки це пов'язано з хімією, це ще і е, ризики екологічного лиха, і е, ну, дуже ризикові проекти, але конче необхідні. І я щиро бажаю тим людям, яким ця задача вручена, прям наснаги і наполегливості, щоб якомога швидше розгорнути виробництво так критично необхідної для нас компонентної бази.
Пане Ярославе, технологічне питання від нашого глядача в Ютубі Дмитра. Дмитро Терещенко пише: вибачте за хлопське питання, от він зазначає, але лазер чи хімія для поля бою? Можливо, вже прийшов час для лазеру, для боротьби з дронами, ракетами, взагалі з іншими цілями. Наскільки це от технологічно доступний варіант, чи це все ще десь на рівні фантастики?
Дякую за питання, Дмитро. Ні, це не фантастика. Минулого року англійці вже навіть на кораблі це використали, а у американців були демонстрації, по-моєму, вже, вже кілька років як. Тобто це, це вже зброя, яка використовується, і там її потенціал, зрозуміло, ще не повністю відкритий, тому що вона і не мала такого досвіду застосування, да, на, на полі бою. Про те, що це вже працює, нам е, відомо з е, технічної літератури і профільних спільнот. От. Але на полі бою цього не було, і говорити про те, що нам час, ну да, час, але ну давайте будемо реалістами. Ну якщо хтось знає, в який спосіб нам дві з половиною тисячі кілометрів перекрити лазерами, я буду тільки е, плескати.
А якщо можна коротко, в чому, в чому головна проблема? От якби, ну, я, я не зовсім розумію, я думаю, як і більшість, а, в чому складність, як вони взагалі генеруються, лазери, в чому головні труднощі, якщо це можна коротко пояснити.
Ну, давайте, я, от де, де там а, фізика, там її розділ оптики, це я точно не той експерт, який вам скаже за рахунок чого. От, я вам кажу просто як військовий, як користувач. Да, існує така зброя? Да, існує. Випробована? Випробована. Ми е, знаємо про її існування? Знаємо. Е, було би добре, щоб вона у нас була. Було би добре, щоб вона у нас була. Де її взяти? Хтось знає? Якщо знає, нехай приносить. У нас дві з половиною тисячі е, кілометрів активного е, е, збройного протистояння. І якщо хтось знає, як, де набрати тих лазерів, щоб е, забезпечувати зараз територіальну цілісність і відновлювати її, е, ну, вітається, будь ласка, приходьте, приносьте, показуйте, як це буде. Але, ну, поки що правда життя в тому, що ми е, воюємо е, ну, без лазерів. Е, і е, те, чим ми воюємо і як ми воюємо, е, у нас е, є така кількість незабезпечених потреб, що, ну, повірте мені, От всі ці суперновітні розробки, лазери, там, вальтрони і все це, воно хотілося б, але точно не, це не перший пріоритет, це не те, що потрібно тут і зараз. В перспективі, ну, звісно, туди буде рухатись, і колись українська армія е, стане, я впевнений, самою чи одною з самих потужних армій в світі.
А в нас...
Я в цьому глибоко переконаний, тому що, ну, такого досвіду застосування всього, всієї зброї вже лишилося тільки, ну, що атомна бомба ще на нас не падала, а все решта ми вже попробували. І ми далі продовжуємо вести збройне протистояння. І на таких масштабах лазери потрібні, але те, що от горить тут і зараз, нам би боєприпаси.
Я от на сам кінець, ми ще маємо кілька хвилин до завершення нашого спілкування. Пане Ярославе, а, а от зараз в часі війни в нас е, чим займається головному, основним чином наша промисловість е, українська, і приватна, і державна? Це вдосконаленням чи це закриттям ось тих е, гарячих потреб, які вже, як то кажуть, на вчора існують, ті ж самі боєприпаси? Тобто в нас є час в режимі того інтенсивного конфлікту, який ми зараз маємо, думати про майбутнє, думати про завтра. Тому що ми ж всі, в принципі, розуміємо, що якщо ми не будемо на крок попереду, то це шлях до тривалого ось такого стояння на місці.
Та, ну, звичайно, є час. Ну, ми, ми не збираємось всі завтра померти, і цього точно не відбудеться. А, і, ну, звичайно, при прийнятті там всіх рішень це все треба робити з ретроспективи.
Я, я радше кажу, чи є час, коли, знаєте, от все кипить навколо, і треба вже зараз давати якісь рішення, чи є можливість от сьогодні знайти цей, цей час для того, щоб подивитися на майбутнє, що ж в завтрашньому дні має бути?
Так обов'язково, і це відбувається. Ну, дивіться, ну, не, не, не всі знаходяться в ситуації там поля бою. Да? Ми з вами розмовляємо в студії, і в державі є велика кількість інституцій, яка е, покликана для того, щоб розбудовувати там національну безпеку в ретроспективі існування нашої держави. Тому, звичайно, час є. Війна була, вона продовжується, і е, вона закінчиться тільки нашою перемогою. І ось це е, той час, який треба забезпечувати там е, нагальні потреби, але е, оскільки ніхто не може сказати, е, коли це власне станеться, то треба розвиватися всією державою. І зараз, е, здається, вже до всіх дійшло, що питання національної безпеки, вони, ну, не можна бути осторонь десь від них. Це те, що стосується нас кожного. І я дуже вітаю те, що Засоби масової інформації зараз ну, тримають питання національної безпеки в, на такому там топ-пріоритеті. Багато людей до цього залучено. Ми обговорюємо ці теми.
Ну і е, я особисто переконаний, що питання національної безпеки, воно якраз таки залежить від національного оборонного виробництва, тому що ми, як вже зараз побачили е, приклади, коли шість-сім місяців Україна сидить без постачання західного озброєння, то ми і маємо ось такі кризові ситуації на фронті, з якими стикалися ще місяць тому, хоча ця криза ще досі не подолана до кінця. Тому чим більше власного, тим більше власної безпеки. Не, ну...
У нас є та національна безпека. Якщо вона залежить від нас, то ми і будемо жити спокійно в своїй країні. А якщо ми постійно будемо е, залежні, а з таким сусідом навіженим, е, то ну, поки цей режим не зміниться, перспектива у нас е, тільки про це і думати. В який спосіб зробити так, щоб е, ми точно самі собі гарантували національну безпеку.
Пане Ярославе, дякую, що долучилися до ефіру. Це був Ярослав Гончар, співзасновник громадської організації «Аеророзвідка». Говорили ми про власне оборонне виробництво, про його проблеми, переваги, недоліки, перспективи, масштаби. Друзі, підтримуйте нас своїми вподобайками і підписками, якщо дивитеся нас на Ютубі. Якщо ж в, на еф ем хвилях слухаєте, то просто продовжуйте далі слухати. Мене звати Василь Пехньо, залишайтеся із Радіо ен ве надалі.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.